Маршрут номер 1 сервісного центру 5643 міста Сарне. Друзі, вітаю вас на каналі. Зараз ми приїдемо цей маршрут і я прокоментую дорожні знаки, розмітку та надам вам деякі поради. Повертаємо праворуч та надаємо перевагу автомобілям, які рухаються. По вулиці Костопільській, сторона за вулицею Гагаріна. І займаємо крайнє праве положення. Друзі, я вам нагадаю, щоб вдалося скласти іспит, необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, сервісного центру чи автошколи. Назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт, перевірили, чи включена нейтральна передача, запустили. Двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник. Пристигнулися ремнем безпеки. До речі, ось пішохідний перехід. Якщо буде людина йти, треба надати перевагу згідно пункту правил 18.1 е, Перевірили, чи е, світиться у вас нема, чи нема на приборній панелі червоних лампочок, які можуть свідчити про непристебнутій ремінь, затягнутий ручник або відчинену двері. Не витиснули щеплення, якщо це механіка, натисли на тормоз, вмикнули першу передачу, зняли автомобіль з ручника, вмикнули необхідний покащик повороту і пересвідчившись в безпеці, почали рух. Друзі, ми зараз згідно маршруту номер 1 з вулиці Костопільській на кільці будемо з'їжджати на другий з'їзд. Це у нас буде. Вулиця Європейська, стара назва Белгородська, Рухаємось. Бачимо тимчасові знаки про дорожні роботи, але вони вже тут зроблені. В принципі, вони не діючі ці знаки, але обмеження все одно вам більше 40 краще не їхати. 30-35. Бачимо знак 538.1 пішохідний перехід. Бачимо знак 3.29, максимальне обмеження швидкості, не можна рухатись зі швидкістю більше ніж 30 км на годину. Тут нам необхідно надати перевагу, не дивлячись на те, що в правилах дорожнього руху у нас нема такого, щоб вмикати лівий покажчик повороту при заїзді на круг. Ну, ми все ж таки вимкнемо його, включимо, а потім, вже, коли один з'їзд я з'їхав, вмикаємо правий покажчик повороту. Та з'їжджаємо з перехрестя. І рухаємось по вулиці. На жаль, не було позначено цей круг знаком 410 про круговий рух. Рухаємось у крайній правій полосі. В житті, звісно, тут майже ніхто не їздить, але нам бачите, яка історія. Але нам, щоб скласти іспит, необхідно рухати саме тут. І якщо ви бачите по місту Сар не їздять автомобілі, то вони всі зазвичай їздять саме у правій полосі, за виключенням того, коли їм необхідно зробити лівий поворот або розворот. Така у нас дорога. Бачимо знак про іншу небезпеку, бачимо знак місця концентрації дорожньо транспортних пригод. 1.41 і там ну, у нас позначка, де на табличці можливість лобового зіткнення або, або наїзд на пішохода. Бачимо зупинку громадського транспорту. Зупиняємося на забороняючий сигнал світлофору. Нагадаю вам, що не можна зупинятись на зупинках громадського транспорту. А також на відстані 300 метрів до та після зупинки. Це на той випадок, якщо у вас інспектор попросить зупинитись. Також не можна, бачимо пішохідний перехід, не можна на ньому зупинятися і 10 метрів до та після нього. Також нема, не можна зупинятись на виїздах з прилеглої території. Та на відстані скільки метрів, будь ласка, напишіть в коментарях, цікаво, чи ви знаєте, на якій відстані не можна дота після виїзду з прилеглої території зупинятись. Бачимо автомобіль, який... Виконує поворот праворуч, але він вже сховався, тому продовжуємо рух. ну Давайте ми зробимо випередження цього навчального автомобіля, щоб не затягувати цей відеоролик. Друзі, це у нас відбулося саме випередження. Того, що ми не виїжджали на смугу зустрічного руху. Якби ми виїхали на смугу зустрічного руху при випередженні, то це було б вже не випередження, а саме обгін. Рухаємось прямо, бачимо примикання дороги з правої сторони. Цей знак нам також каже, що ми знаходимося на головної дорозі. Інша небезпека знак попереджувальний. Бачимо знак напрямок руху по смугах, і саме наша смуга. По ній можна рухатись або прямо, або праворуч. А ліва смуга тільки ліворуч. А також бачимо на перехресті знак головної дороги та її напрямок. Головна дорога у нас уходить наліво на вулицю Степана Бендери. Але ж сам знак, дивіться, табличка діє в плані, ну, якби вона уходить, цей знак пріоритету згідно пункту правил 8.3 працює тільки у тому разі, якщо не працює світлофор або він працює в режимі жовтого мегатіння. Приїжджаємо пішохідний перехід. Нагадаю, що якби за ним утворився затор, який вас змусить зупинитися на пішохідному переході, то не можна вам на нього виїжджати, поки ви поки не розсосеться той затор. Бачимо припаркований автомобіль, тому вмикаємо лівий покажчик повороту і перелаштовуємося у ліву смугу. Об'їхали автомобіль, там далі ще у нас автомобіль один, тому не будемо вже виконувати перелаштування. І тут дивіться, перед пішохідним переходом бачимо суцільну смугу. При перелаштуванні, друзі, тут а вже ми давайте перелаштуємося трошки далі, щоб не водити в оману водія вантажівки, бо він подумає, що ми хочемо е, повернути праворуч, щоб він не почав рух, а надав нам перевагу перед тим, як продовжити свій рух. І рухаємось по вулиці. Європейська. Знову зупинка громадського транспорту. Якби зупинка була у кишені, то тоді, до речі, вмикаємо лівий покажчик повороту і дивимося не тільки в ліве зеркало, а ще на півсекунди повертаємо голову ліворуч, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Якби була кишень, там, де зупинка громадського транспорту, і громадський транспорт виїжджав, би, ну, вмикнув лівий покажчик повороту, то Зараз я тут перелаштовуватися не буду, бо нам далі там лівий поворот на вулиці широку треба робити. То тоді нам би необхідно було пропустити громадський транспорт, надати йому перевагу. І це працює тільки в місті, згідно правил дорожнього руху, поза містом ви цього не зобов'язані робити. Вмикаємо завчас на лівий покажчик повороту, пропускаємо зустрічний транспорт. А також нам необхідно, нагадаю вам пропустити пішоходів, які переходять. Дорогу. Повертаємо всередини перехрестя. Верніше тут односторонній рух. Воно тут не працює, Це якби двостороннє було з середини перехрестя. І займаємо ліве положення на дорозі, тому що у нас правий ряд повністю запаркований. Рухаємось тут не швидко, кілометрів 25-30 на годину, Того, що у нас, бачите, це суцільна. тут вона трохи є, щоб на неї не наїхати. Буде порушення. Тому що тут люди переходять де попало. Тобто, краще ось зараз у мене швидкість 25 км на годину і це так більш безпечна швидкість. Бачимо знак попереду. пішохідний перехід. Далі знак у нас 3.34 зупинку заборонено. Можна зупинятися тільки автомобілем таксі для посадки висадки пасажирів, розвантаження, завантаження, вантажу. Друзі, якщо інспектор вас попросить зупинитись, знайти місце для зупинки, бачимо велосипедисти можуть зустрічці спокійно собі їхати, без печальки взагалі виїжджають. Тут також бачите ну, треба бути обережним. Рухаємось прямо, давайте надамо перевагу. Не перевагу, а пропустимо. Перевагу він нам повинен давати. Нам навіть не подякували, ну таке. Вмикаємо лівий поки ще поворотом, і нам зараз необхідно виконати розворот і знов поїхати по вулиці Широкій. Бачимо, що тут праворуч заборонена, повертаємо ліворуч, знак 2.1 дати дорогу. Якби були б автомобілі, ми надаємо їм перевагу. Бачимо пішохідний перехід. Автомобілі стоять з порушенням. Знижуємо швидкість тут кілометрів до 10 на годину. Потихенько підкрались і поїхали далі. Бачимо переду знак максимальне обмеження швидкості 40 км на годину. Але, друзі, Ну, реально, тут кілометрів 30 треба їхати, а той 25, як я вже казав. Продовжуємо рух прямо. Впереду припарковані автомобілі, вмикнули лівий покажчик повороту і перелаштувалися у ліву. полосу. Друзі, щоб вдалося скласти іспит, раджу вам записуватись на іспит на ранок. Інспектор приїде в гарному стані і ви вдало складете іспит. При той умові, що ви гарно підготуєтесь в автошколі. а Краще придивляйтесь маршрути. Всі 5 маршрутів міста Сарни в сервісному центрі 5643 є, є на цьому каналі в відповідному плейлісті. Надаємо перевагу пішоходові і продовжуємо рух. У нас тут, нагадаю, дорога з одностороннім рухом. Так, друзі, згідно маршруту, нам необхідно зараз їхати прямо на вулицю Гетьманської старої назвою Мічуріна. І нам тут необхідно прилаштуватись у праву полосу, Бачите, згідно знаку 5.16. І тут дивіться важливий, важливий момент, що до ось цієї суцільної смуги треба прилаштуватися. Але тут автомобілі можуть і далі бути запарковані з порушенням. Тому... Ну, вже прийдеться перетинати. Бачимо, на таймері трохи не встигаємо, зупиняємось. Зупиняємось і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зупиняємося обов'язково згідно пункту правил 16.3 перед стоп-лінією. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. І одразу ж бачимо, що у нас там прямо вже пішла Дорога з двостороннім рухом. Це ми враховуємо обов'язково. Також враховуємо, що хтось може тут а, чисто теоретично у лівій смузі стати, не побачивши знак, для того, щоб їхати прямо, щоб він вас там не зарізав десь там, щоб дивіться там. Так, жовтий, зелений, щоб він не зарізав, коли надумає повертати у вашу повлосу, дивіться, треба по зеркалах. Що що пропустити, дати дорогу, хай їде собі далі. Бачимо знак про іншу небезпеку. І рухаємось прямо. Далі у нас маршрут пролягає. Тут вже такий більш приватний сектор. І... Вже нема такого напруженого трафіку, але все одно дивимося до кінця, бо там є важливі паради. Бачимо, що головна дорога у нас повертає праворуч. Потім ми, нам, в общем, треба знову, в ітогі ми виїдемо до перехрестя з круговим рухом, там де починався маршрут. І зараз ми приїдемо по вулицям. Ліва Толстого, Святотроїцька, Набережна, Варшавська, пішохідний перехід. Друзі, нагадаю вам, що згідно пункту 18.4, якби було б дві полоси в одному напрямку і на одній з поліз зупинився автомобіль, то тоді вам треба, не можна їхати далі, поки ви не впевнитесь в тому, що нема пішоходу на переходному переході. Рухаємось, бачимо велосипедисти, вмикаємо лівий покажчик повороту. Та об'їжджаємо. Але, друзі, дивіться, вже тут треба краще повернутися за суцільне. Ну, це бачите, це вже порушення. Треба було за ним їхати, як би. це в мене вже помилка одна є. Я вам просто зразу буду казати, що, ну, що так робити не можна. І тут, до речі, взагалі суцільна лінія не можна і притинати. Можна перетинати лише в тому напрямку, в тому випадку. Ну, Якби дивіться, воно вроді би, порушення, ну і не зовсім і порушення. чому. Велосипедист їхав не е, зі швидкістю. У нього швидкість була менша, ніж 30 км на годину. Я згідно правил дорожнього руху маю право його обігнати. Це буде саме обгін. Розумієте? Тобто я перетнув, в принципі, нічого такого не зробив поганого, але треба так це робити, щоб не... Це перелаштування, бажано, щоб було не на пішохідному переході. Просто там вже були автівки. Рухаємось. Бачимо максимальне обмеження швидкості 30 км на годину. Скільки там, чи 40 вже було? Бо я, друзі, сам. Керую автомобілем, кручу руль, перемикаю швидкості у мене механічна коробка передач. І ще й говорю, а іншою рукою тримаю камеру. Тобто я керую автомобілем, виходить однією рукою, тому друзі, вибачайте. Ну я думаю, що дуже добре, що я вам хоч покажу ці маршрути, тому що це для новачка дуже важливо. Бо інколи питають, як скласти іспит. Друзі, краща саме порада це придивитися усі маршрути. Дивитесь усі маршрути, запам'ятовуєте всі знаки, всю, всі обстановки, всі ями, хоча їх тут дуже багато, вони є більш такі крупні. Тобто все дивитесь і тоді, вже, коли ви сідаєте в автомобілі, вам кажуть, там, маршрут такий-то, наприклад, маршрут номер 5 чи маршрут номер 1 ви вже будете знати, що куди їхати, і у вас трохи стрес вже знизиться. Також краще проговорювати свої дії хоча б інколи. Інспектор буде розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху, хоча ви, в принципі, якщо практичний здаєте екзамен, то, значить ви теоретичний здали, тут в принципі логічно все. Але все одно у вас, навіть для вас це необхідно, тому що у вас стресова ситуація, вона буде знижуватися. Бачимо пішохідний перехід, приїжджаємо. До речі, тут перед пішохідними ви замітили і перед запчасно 100. 50-100 метрів вмикаємо правопічок повороту, надаємо перевагу, то повертаємо на дорогу. До речі, оці всі соціальні лінії ви бачите, вони є на пішохідних переходах, а також на... перед світлофорами. Тому, друзі, не перетинайте їх, бо це буде помилка. І навіть якщо вони не намальовані, не на... немає їх на дорозі, бо ви бачите, яка розмітка, які дороги у нас то краще взагалі не перетинайте, що інспектор може вам це зарахувати як помилку, хоча ви скажете, а її ж там не було, а він скаже, а ви що, ти не знаєш, що вона там повинна бути. Ну, в общем, така історія, то Та нащо себе наражати на на те, що вам там якісь помилки поставили Так, друзі, нам на перехресті з кривим рухом, хоча тут. Ось незрозуміло, немає ні знаку, ні 4-10 про круговий рух, тільки... Ні, ось є, так, що головна йде по, по кругу. Ну, можна було б знак поставити. Дивіться, оце лівий поворотник. Його в принципі можна не вмикати по правилам дорожнього руху. Але іноді це краще робити. Чому? Тому що, ну наприклад, зараз воно не треба. А якби зараз ви тут проїжджали б, би... зараз я вам розкажу вже, да, тут ми вмикаємо. Правий поки повороту, і тут ми вже зобов'язані показати, що ми з'їжджаємо. Якби я йшов на третій з'їзд, наприклад, і приїжджавши вторий у правій полосі, то у лівій полосі, той, хто з'їжджає на другий з'їзд, він не бачить мого поворотника і він може подумати, що я також буду з'їжджати. Тому, друзі, краще вмикайте цей лівий поворот, хоча це не потрібно для правил дорожнього руху, щоб він бачив. Якщо ви рухаєтесь по колу там, на третій з'їзд, наприклад, щоб людина бачила, що ви не будете з'їжджати, це дійсно тоді підвищує безпеку на не, дорозі. Друзі, дуже вам дякую, що ви коментуєте, дивіться інші е, відео. Буду вдячний, якщо поділитесь цим відео з друзями, там, підпишитесь на канал, поставити лайк та напишіть будь-який коментар для просування відео, тому що для вас я це знімаю і з вашої сторони як подяка був би щиро вдячний вам за те що ви напишете коментар Ну, якось так друзі тоді в принципі до зустрічі ще раз підписуйтесь на канал Усього у нас вже сервісний центр, тут ми вмикаємо лівий поки повороту і повертаємо на його територію чи туди, де скаже вам ваш інспектор. Бажаю вдалося скласти іспит. Всім пока!